Вітаю. Ну, до кінця зими 2 неділі залишилося. Інжир в цьому році не укривав. Ну, а смисл? Смисл його укривати, коли за зиму було два рази мінус 12 градусів. А як книжка пише, то і плодові почки, укривання раді чого? Раді ж плодових почок. А плодові почки у нас витримують десь мінус 18. І ще тут, ось бачите, снігом утеплило коріння. Ну, тобто, в принципі, особливого смисла додавати собі роботи і укривати, коли у нас такі низькі морози, і це не перший рік уже, це, мабуть, років декілька вже. Градусів 12-13. Ну, рішив в цьому році проекспериментувати і просто не вкривати, тому що укривання воно трошки трудойомке. І отак він зимує, осталось 2 неділі. Ну, здається, вже не буде ніяких критичних особо температур. Ну, будемо дивитися на перезимовку, але таке впечатлення, що все буде в порядку. Так що відпав лишній кусок роботи. Дякую.